СуньЦзи властивості сили – м'якість, швидкість і цілісність. Принципи використання військ подібні до води. Це їй властиво уникати висоти й текти донизу. Звитяжні військова, війська ухиляються від сили і нападають на слабкість. Як вода скеровує свою течію відповідно до особливостей суходолу, так і армія плекає свою вікторію згідно з властивостями ворога. СуньЦзи, частина шість. Однією з найкращих ілюстрацій такого підходу є стратегія компанії Toyota. Використання гнучких виробничих ліній, що легко можуть бути переконструйовані під нову модель автівки. Тому найвищий стандарт використання військ полягає у відсутності позиції. Навіть найглибше інфільтровані шпигуни не можуть виявити твоїх позицій, а найбільший мудрець не годен знайти шляхів проти твого війська. Перемога, що її здобуто, завдяки пристосовано до обставин супротивника. Військо ніколи не осягне всіх, всім відомо, що я зробив, аби перемогти, але ніхто не знає, які методи та стратегії я застосовував. Тому виграшним, виграшних стратегій ніколи не повторюють, їх пристосовують відповідно до нескінченно змінних ситуацій. СуньЦзи, частина шоста. Тим-то військо ніколи не має стабільної позиції та форми, а особу, що перемагає вивчити прикмети недруга, вважають беж... божественною. Божественною. СуньЦзи, частина шоста. Згадаймо Дарвіна, який сказав, що в боротьбі за виживання найсильніші залишають позаду конкурентів за рахунок того, що краще пристосовуються до середовища. Тому Toyota завжди пускає всіх охочих подивитись на виробничі лінії. Всі начебто й бачать, що відбувається, за рахунок чого досягається результат ефективної й адаптивної компанії, але підтвердити це неможливо. Експерти говорять, що поведінкові патерни ката невидимі, вони не вписані в жодних інструкціях, і потрібно багато часу, щоб їх осягнути. Все згідно з СуньЦзи. один. Критичні аспекти Toyota невидимі. Практики, інструменти, принципи видимі, а управлінське мислення і звички ні. Логіку виробничих принципів і практик важко збагнути без розуміння фундаментальної логіки Toyota, але навіть люди, які працюють у Toyota, не можуть чітко зартикулювати цю логіку. У СуньЦзи цей принцип звучить так.
Мистецтво генерала полягає в тому, щоб ніхто не знав, про що він думає. Він має бути суворим і вельми організованим, здатним приховувати інформацію від простих бійців і старшини, аби вони нічого не знали про його стратегію. <clears throat> Генерал повинен змінювати стратегію та місце розташування табору, водити військо, військом манівцями, аби солдати не зрозуміли його задумів. СуньЦзи, частина одинадцять. два. Неможливо зрозуміти принципи Toyota через обернений інженеринг, оскільки в цьому випадку ми побачимо лише рішення певного відтину часу. А Toyota постійно вдосконалює і змінює свої процеси і продукти. Отже, патерни постійного вдосконалення, які працюють на компанію, і є тим незбагненним елементом. Неможливо зробити це успішно, якщо ми намагаємося провести реінженеринг, але не розуміємо своєї цілі, не маємо інструментів адаптації. За СуньЦзи такі інструменти адаптації мають властивості води, що пристосовується до умов місцевості. Крім того, вода за великої маси має властивість проривати греблі, тобто створювати проривні можливості. Що більшу критичну масу ти побудуєш, то вища ймовірність формування пакету пропозицій, який працюватиме. Є не більше ніж п'ять головних нот, але їхні зміни і трансформації неможливо переслухати. Є не більш п'яти основних кольорів, але відтінки, породжені їхніми змінами і трансформаціями, годі сприйняти зором. Основних смаків не більше ніж п'ять, проте утворені завдяки їхнім змінам і трансформаціям присмаки переважають кількість тих, що їх можливо відчути. У будь-якому протистоянні маємо в арсеналі тільки прямі й непрямі стратегії, але їхні зміни і трансформації безмежні. Непряме та пряме підтримують і підсилюють одне одного, так само як коло <clears throat> без початку і кінця, кому до снаги їх вичерпати. СуньЦзи, частина п'ять. Американський актор-гуморист Вілл Роджерс сказав: "Потрібно постійно рухатись, навіть якщо ти дістався правильного шляху. Тебе перейдуть, якщо ти сидиш". Один з моїх друзів часто повторює приказку, що коли ти прокинувся, вставай і біжи, ніколи не зупиняйся, життя покаже, хижак ти чи жертва, але ти все одно мусиш бігти.
Швидкість – найважливіша річ у використанні армії. Скористайся шансом, коли ворог не готовий. Іди шляхами, на яких тебе не очікують. Нападай там, де неприятель не борониться. СуньЦзи, частина одинадцять. В часи війни плани, плани виконуються косо, інструкції та інформація сприймаються неправильно, комунікації руйнуються, стаються помилки та непередбачувані ситуації. Такий природний безлад якраз і створює можливості для опортуністичного способу мислення. Йдеться про стратагему використати шанс, аби забрати вівцю, що метафорично відображає постійну всеохопну готовність скористатися будь-яким, навіть найменшим шансом. Тобто про постійну пильність, про відкритість до найменших можливостей. Якщо ворог дав тобі шанс, швидко його використай. Спочатку нападай на найважливіше місце недруга і не домовляйся з ним про дату двобою. Стеж за закономірностями змін у протиборчому стані й винось свої стратегічні рішення згідно з цим. Тому спочатку поводься як цнотливиця, і супостат дасть слабину, розкриється. Відтак будь моторним, як заєць, що втікає, недругові забракує часу боротися. СуньЦзи, частина одинадцять. Війна – це зіткнення людських воль, випробування меж людської витривалості і внутрішньої сили, що в сучасному умовах стосується й бізнесу. Те, що дозволяє швидкості стрімкого потоку нести на собі камені, є міць. Те, що дозволяє швидкості хижої птиці вразити свою жертву, є розрахованість удару. Джан Юй коментує: хижак, бажаючи схопити пташку, неодмінно розраховує відстань, уважно стежить і тільки після цього нападає. Саме тому він і спроможний вразити свою жертву. Масивна і переважаюча сила повинна бути подібна до удару молотком. Сфокусування пряма і швидка. Армія атакує ворога подібно до каменюки, що трощить яйце. У цьому полягає принцип використання сильного для нападу на слабке. У СуньЦзи є вислів «бити каменем яйце», сучасна китайська ідіома «бити яйцем по каменю». Щоб зробити цей вислів ще нищівнішим, часто мають на увазі яйце, яке ще всередині птаха, тобто ще не знесене. Отож використання сили має бути суперефективним і безкомпромісним, подібно до каменю, що розтрощує яйце без шкарлупи.
У сучасних китайців, коли йдеться про ситуацію без шансів, часто говорять «бити яйцем по каменю», тобто вбити задуми ворога ще в зародку. Якщо продовжувати попередню тему, то нас може зацікавити, яким чином керівники і лідери живлять волю до перемоги у своїх працівників, як створити середовище, де всі як один прагнутимуть досягнути бізнес-цілей. А якщо тяжко побачити одне одного, то використовують сигнальні прапори як засіб комунікації. Мета вдавання до гонгів, барабанів та сигнальних прапорів – об'єднати вуха та очі. Коли все вояцтво об'єднане в одне ціле, сміливці не атакуватимуть, а боягузи не зможуть утекти. Це мистецтво керувати великими арміями. СуньДзи, частина сім. Ключовим тут є вислів «об'єднані в одне ціле». У сучасній науці є докази явища, коли люди діють, наче вони одне ціле навіть на нейронному рівні. Йдеться про певне відчуття резонансу, відчуття одного цілого, що виникає значною мірою несвідомо завдяки дзеркальним нейронам та циркуляції веретеноподібних нейронів. Інший тип нейронів – осцилятори, теж залучається в процес. Осцилятори координують людей, фізично регулюючи, як і коли саме їхні тіла мають рухатися разом. Осцилятори в дії можна зрозуміти, спостерігаючи за людьми, які збираються поцілуватись. Їхні рухи виглядають як танок, одне тіло реагує на інше безпомилково. Таку ж динаміку мають два віолончелісти, які грають разом. Вони вдаряють по струнам в унісон, тому що завдяки осциляторам праві півкулі мозку обох музик скоординовані між собою краще, ніж права і ліва півкулі мізків кожного з них окремо. Філософія управління морських піхотинців США розглядає людську можливість комунікувати інтуїтивно через взаєморозуміння, коли використовується мінімум ключових добре зрозумілих фраз, або навіть через передбачення думок один одного, що є більш ефективним шляхом комунікації, ніж детальні розгорнуті інструкції.
Чому виникає така ефективна комунікація? Чому в команді зникають бар'єри розуміння? Чому взагалі зникають межі ієрархії, коли йдеться про досягнення й знання? Хоч це й звучить дещо іронічно, але справжня скромність залежить від безмежної самовпевненості. Сильне его не суперечить скромності і смиренню. Потрібна надзвичайна впевненість, відвага та самоповага, щоб показати свою вразливість, поділитись здобутками, перебороти заздрість і підозру. Потрібна впевнена самоповага, аби прийняти той факт, що наша скромність буде помилково сприйнята у вогні конкуренції та острах або неповноцінність. І тільки здорове его фокусується на тому, що важливе для успіху, без постійних сумнівів щодо справ чи заробітків інших людей. Згідно з, Носі... з Насімом Талібом, Джордж Сорос, приймаючи фінансове рішення, продовжує шукати докази того, що його теорія неправильна. Це, певно, і є справжня впевненість у собі – ухвалювати рішення і розуміти, що воно може виявитися неправильним. Безмежна впевненість у власних силах дозволяє сконцентруватись на важливому для усіх. А хитрі японці, як завжди, мають на цей випадок доладну приказку: «Дозрілий рис спускає свою голову». Лорні Вайтхед у своїй новій книзі «Як урятувати гарну ідею від поразки» пропонує несподіваний підхід до здобутку підтримки – запросити левів критикувати ідею. Це звучить провокативно, небезпечно. Навіщо це робити? Лорні Вайтхед помітила, що люди, які вміють здобути підтримку, найефективніше діють, коли йдуть усупереч природному інстинкту маргіналізувати тих, хто, на їх думку, не схвалив би нової ідеї і опирався б їй. Успішні люди діяли навпаки, вони не просто не маргіналізували незгодних, але й вітали їх. Я дивувалася, яким це робом вони працює. Маємо інший цікавий приклад з життя Лінкольна. Доріс Кернс Гудвін у книжці «Команда суперників» розповідає про те, що Лінкольн оточив себе різними людьми.
у тому числі і суперниками з сильним его та високими амбіціями. Власне, людьми, що почувалися вільно в перебуванні його авторитету і не боялися сперечатися з ним. Тобто Лінкольн ставив себе в ситуацію, далеку від персонального комфорту. Це дозволило йому досягти багатьох здобутків. Отже, перемога буде на боці компаній, які можуть створити відчуття єдиного цілого. Сильні компанії не є чиїмось послідовниками, вони завжди перебувають понад боєм, вони самі створюють поле для гри і встановлюють там правила. В їхньому арсеналі є звичні бізнес-стратегії, і вони здатні генерувати інноваційні, незвичні стратегії <clears throat> за СуньДзи, що є одним із ключових елементів їхньої сили на ринку.